Так, ну і всім привіт! Сьогодні новий снапшот дропнули, і це огляд снапшота 25w20a. З чого одразу хотів розпочати, це оновили панораму. Ось ви можете бачити на своїх екранах. Гаст літає, раз, два, три, чотири. Тут зараз буде засохший гаст. Ну і типу, ось десь тут буде. Ось така панорама. Зробили прикольно під стиль цей. Але трошки дивновато, що типу гасти, то це що вони будуть кожен блок додавати і цей. Але нічого, прикольно. Типу одразу показують, що нового додали. Прикольно. Ось десь тут буде в нас засохший гаст. Ось він є. Ось. Якщо хочете, можете зайти самі в гру і оцінити, як воно і що виглядає. Ось така панорама. Так що давайте, затягувати не буду. Вліпаште вподобайку за український контент і підписку. Ну і let's go на світ. Let's go. Так, ось ми вже на світі. І з чого би хотів я почати, з такої не дуже новини. З однієї сторони і погано, а з другої, може, і добре. Це останній снапшот цього літнього дропу. Все. Вони написали з самого початку цього снапшоту, типу інформації про нього. Так що ось так. Так що це вже виходить кінець. Будуть пререлізи якісь, може багфікси якісь там, знаєте. Ну і буде все дропатись. Так що я думаю, вже оце літом, оце я думаю, в червні вже ми можемо протестувати. Цікаво, що далі буде, що цей. Але ось так. Добре, нововведення. Саме перше — оновлення сідла. Тепер нам оновили крафт сідла. Додали крафт сідла. Ось так він таким чином крафтиться. Три шкіри, одне залізо таке виходить. Можу показати навіть на прикладі. До речі, він одразу з'являється тут в рекомендованих. Так що ось так. Ось так. Ось так воно зроблено. Потім, тепер рецепт відкривається, коли підбираєш одну шкіру. Це як, неважливо, там дерево підбираєш і просто в правому кутку екрана просто підсказки такі, що ти там, чуваче, можеш скрафтити, ну, сідло, типу, щоб ти знав собі. Ну, ось така прикольна фіча. Сідла, бронь для коней, там обладунки, килима, це все ти тепер можеш зняти ножицями. Тепер це зручно ножицями можеш зняти. І вони написали, до речі, що треба Shift нажимати, втискати, щоб знімати ножицями. Але я перевірив, воно не потрібно, воно навпаки не дозволяє тобі, можна і без цього робити. І тільки якщо ніхто не сидить на цьому, На мобі. Типу, я не сижу і, напевно, гравець ні. Ну, я на другому гравцю не перевіряв. Я так зрозумів, я якщо сидіти буду, то не вийде мене підстригти. І роздавач теж не може зняти, постригти, як ти хочете собі називайте це, ножицями цю фігню. Сідло. Так що ось так. Ось свиня для прикладу, кінь, замітьте, перша бронь металева, а потім вже сідло. Ну і лама. Ось так воно знімається, прикольдесно. Потім змін спавна лута в данжах, таких як Stronghold Altar, Jungle Pyramid, ну, джунглєва піраміда, пустельна піраміда, End City, там де Варден. Ну і Monster Room, просто де спавнер. Ось так. Тепер лут змінюється, тепер замість сідла спавниться шкіра від 1 до 5. Прикольно, прикольно, в принципі, воно вже не потрібно. Якщо є вже крафт, то для чого тоді це сміття просто, щоб лежало в цих спавнерах? Ось так. Ну і ось тепер я вже заспойлерив, ну так буває, але нам додали платівку. Як би це і не було круто і дивно, але нам додали платівку. Прикольно, гаста додали і платівку, нічого, хай буде. Назва її Tears, переклад з англійського сльози. Типу, я уявляю, що це зроблено зі сліз, з частинки гаста, типу, сказати, від виконавця Amos Roddy. Ось так. Була раніше Лена Рейн, чи як вона робила, тепер і другі, а тепер ось такий чувачок робить. Типу, я би вам вімкнув її, але я не хочу АПшку отримати, так що вибачайте. Хто хоче, зайдіть в ігрі і оцініть собі. Блін, трошки не вийшло зробити, поспішив, вам показав за раніше цей. Ну нічого, не вийшло ефект неочікуваний. Тепер ще додано нові фонові пісні, такі як, ну, в біоми ці вишневі пагорби, ліс, пустеля, пагорби, Lush Cave, це ці мохові печери, біоми. Назви пісень, ну ось тут назви, ох, піаніно, та-та-та-та-та-та-та. Ось такі пісні будуть грати в біомчиках, прикольно, класно, щоб атмосферно було і цей. Додана нова опція з музикою. Тепер ось так. Переходиш в налаштування, музика та звуки, і ось такі дві опції тут внизу. Це виконує нас дію, типу, так зрозумів, якось налаштувати, типу, як ти хочеш, щоб музика грала, там, я до кінця не шарю цей. Типу, налаштовуєш, як в світі вона буде ну, вмикатися просто там, чи дефолтно, чи якісь ще тут налаштування, хто хоче, можете цим поцікавитися, погратися. Потім наступне, це показувати, коли пауза в ігрі, ну, що вона вмикалась, типу музика, коли на паузі стоїть гра. Наприклад, ось так, ні? І вмикається музончик. Тепер питання, як добути цю платівку? А дуже просто. Щоб добути платівку, потрібно, щоб гравець відбив фаєрбол в гаста. Як ми це робимо, щоб добути сльози? Але я це не дуже перевіряв, так що не знаю. Можливо, як воно там, з яким шансом падає, це все. Але вони самі це написали, так що ось я пересказую те, що вони написали. Так що ось так. Так що ось такий снапшотик вийшов. Прикольний, такий маленький, додали, в принципі, такі очевидні речі, що давно вони вже мали бути ну, в ігрі, а якось так. Ну, прикольні снапшоти, шкода, звичайно, що це вже останній. Але, в принципі, що вони б такого додали, би що якийсь блок, його треба фіксити, баги, це все. Так що ж такий у нас дроп, напевно, вийшов, я думаю, це останній. Буде якісь пререлізи. Цікаво, як вони зроблять. 1.21.6 чи що? Напевно, так, ні. Але бажано вже хотілося б, чесно, нормальне якесь оновлення. Оновлення енду. Я оце чекаю, бо, блін. Ну ці оновлення прикольно, але, чуваки, енд пустий і оновлення фермів, багато чого цей. До речі, не знаю, хто буде зирити, хочете, я зроблю відео топ ідей, які можна було, що можна було оновити в Майнкрафті, якісь теми до оновлення, типу. Так що так. Так що давайте, залишайте свою вподобайку. Дякую, що хтось справді це подивився, кому щось цікаво було глянути, взнати. Але ось такий снапшот вийшов, так що давайте. Всім goodbye, гарного вечора, дня там, хто коли дивиться, так що давайте goodbye.